Так, це місто чи містечко, чи місцевість Saalburg. Це найпівнічніший форпост і кордон, куди дійшла Римська імперія. Далі на північ вони не просунулись на цих горах. Ось у них тут був такий, таке місто було. Не знаю, Saalburg ще це назва. І тут є музей. І взагалі в цій місцевості дуже полюбляють згадувати про те, що тут, що тут були римляни. Багато назв, ресторани, різні дороги і все інше пов'язано з, з римлянами. Ці фундаменти оригінальні, а ось музей, я думаю, що там е, відбудовано. Все сучасне. Це реконструкція їх будинків, імітація і так далі. А ось там далі музей і таке маленьке містечко. Це саме містечко, але туди я сьогодні не піду. У мене інша мета. Сьогодні я хочу попасти на кварцевий кар'єр. Тим більше, що погода сприятлива і з'явилось сонечко. Що тут? Тут зараз екскурсія. Тут діти. Тут біля каси, як завжди, купа сувенірів. Так, я в музеї, який присвячений місту Saalburg. Тут перелічені римські кайзери, а це імператор. Для нас це імператори. Римські імператори. Так, музей Saalburg відклали на потім. Зараз рухаємось В бік кар'єра. Таке було достатньо велике поселення, тому навколо нього були такі різні прикордонні вежі і так далі. Тут розповідається про все, все, що було знайдено при дослідженні залишків цього міста. Ось тут у кущах настав такий кордонний стовп. Це, мабуть, тут якась земля була якогось імператора. Коли ще Німеччина була поділена така величезна кількість маленьких, як сказати, земель, країн і так далі. Ну, вежа така вежа, тут залишився лише один фундамент, тому я якось на швидкості пройшов повз. Ось ця вежа. Якийсь там напис. Проти сонця погано видно. Ну, звісно, тут на схилі чи на, на, на верхівці гори звідси все було видно. Ось тут така довга дорога. Там внизу якісь поселення, міста. А я йду вперед. Там на горизонті чотири вітряні електрогенератори. Рухаються. Ось там з'явились якісь схили, але Google пише, що туди одну годину йти. Ну, звідси от краще видно. Я думаю, лінес латиною означає ліміти і кордони. Це кордони Римської імперії. Рокада, так дорога вздовж кордону. Те ж саме тут така вежа намальована. Спостерігали вони, слідкували за кордоном. Хатинка Лело. Можна відпочити, зробити пікнік. І ось є смітник.
Це десь глибоко у лісі є смітник. Лава. Хоч під, під дахом, хоч тут сиди, відпочивай. Ой, хатинку Лео ще раз хотів сфотографувати. Сто відсотків тут кабани бігають. Бо біля дороги багато порита. І ось тут, туди пішли і стежки. Щось їм тут треба. Вони тут живуть. Чого собі тут в лісі залізниця з'явилась. І попереджувальні знаки стоять. Це як положено. Все за законом. Це час обідати, вся альтанка нагадує про це, але сьогодні в мене немає бутербродів, тому проходимо повз. Ашхан. Що це означає? Я не знаю. Я довго йшов-йшов, нарешті прийшов. Ось тут такий паркан. І, і, а ось є й оглядовий майданчик. Піднімаємось сюди і роздивляємось. Яких тільки кольорів немає. І білий, сірий, червоний. Нарешті сонечко з'явилося. Там якесь червоне озеро. Ось туди вода стікає. Навкруги гори і ліси. Тут фотографувати над цим кар'єром. Ай, краса. Я зроблю панораму, бо дуже красиво тут. Всі доріжки тут такі викладені величезними брилами, щоб туди ніхто з водіїв не з'їхав. Тут повз паркан йде даунхільна траса. Мені здається, це вони собі зробили таку хатинку, велосипедисти-даунхільщики.
А я спробую їх стежкою спуститись вниз, так буде коротше. Тут такий досить небезпечна ділянка така. О, якимись козлиними тропами чи козячими повертаюсь вниз. Да, тут на велосипеді важко їхати. А треба швидко, щоб бути чемпіоном. Як вони тут їздять? Можна не тільки ноги зламати, а й шию. Але це найкоротший шлях, щоб не йти тут годину серпантинами. Вниз я скоротив собі дорогу. По схилу спустився прямо вниз і вийшов на цей залізничний міст. І ось тут вже далі я дорогу знаю. Доволі насичена дорога, я не знаю, хто тут, хто тут їздить, але достатньо часто вони, вони їздять. Ось так. ер бе п'ятнадцять тут курсує. Ось тут ганяють хлопці. Обогнав мене. Навіть насичена така траса.
Äh, ja.
І дівчата катаються. Я був десь там, на той горі. Важко по горах бігати. Я щось тут ходив по приватних дорогах, але треба перевести, що тут можна робити, а що ні в цьому лісі. Ось я повернувся до начала. Це римське місто Saalburg. І тут десь реконструкція їх дерев'яного паркану, а теж залишки чи оригінальний рів і насип, якою вони, якими вони оточили своє місто. І знову тут якісь стовпчики кам'яні з написами. Тут ніби два читається, не знаю, три. Ось я ходжу тут навкруги, забратись неможливо, як і ворогам. Вода, рів і високі мури.
Ось так воно виглядає тут. Якийсь басейн, можливо, тут ритуальні були якісь занурення в воду. Я не знаю, що тут, як римляни, якої релігії, релігії дотримувалися, як, і як все відбувалося. Але це відтворили. Ще один басейн. Можливо, вони тут жаб розводили, я не знаю. Сходи не для когось. Хто туди, хто туди залазить по цих сходах? Якісь тваринки. Звідки починалось, там і закінчую. Це римський, римське місто, фортеця Saalburg. Зараз це музей. Сьогоднішній ітог сімнадцять кілометрів по горах, майже пів кілометри підйоми. Тому, думаю, достатньо калорій витратив. Треба, <laughs> треба вже повертатись та пообідати.